З вами оновлена програма «Досвід» і я, Наталия Семенченко, вітаю вас. Від сьогодні, щосереди о 19:00 на Першому національному ви побачите ще більше цікавих гостей, почуєте ще більше актуальних дискусій і здобудете ще більше корисного досвіду. Шановні гості, кілька слів про новий формат. Тривалість програми 1,5 години. Наша розмова умовно поділена на 4 частини. Праворуч від мене знаходяться представники виконавчої влади, чиновники і функціонери. Ліворуч від мене знаходяться представники законодавчої влади та депутати рад різного рівня. Навпроти мене фахівці з альтернативною точкою зору. І четверта група – експерти. Кожна з цих груп матиме свій час для вираження власної позиції. Під час розмови, звичайно, можна ставити питання і висловлювати репліки, але час на виступ строго регламентований, і я прошу вас дотримуватись формату.